Купили двоє янтарних бус. Зараз будемо їх перевіряти в солоному розчині, чи вони вспливуть. На вигляд вони однакові. Кидаємо перші. Вони лягають на дно повністю. Кидаємо другі. Вони ось так самі плавають. Ось. Один край підіймається. Ось ці ми беремо. Бачите, ось він плаває, ось. Плаває. Ось і так він піднімається, ось так натуральний бурштин. Скільки він коштує в Європі? дванадцять євро за довге намисто шістдесят сантиметрів. Ще й натуральний. А ці другий, він більш старий. Більш старий. Іноді буває, спливає один край. Ось так. І потім лягає на дно. В чому причина? Зовні дуже схожі, однакові. Перевірку сіллю пройшли обидва. Діагноз встановлено.